Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Розпочинаємо разом інформаційний день, тринадцяте червня, тисяча двісті шоста доба повномасштабного вторгнення. Далі детальніше про обмін полоненими, про підтримку Німеччини, про підпільну тютюнову фабрику у Хмельницькому. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Учора відбувся черговий етап великого обміну з російської неволі. Визволено групу важкопоранених та тяжкохворих захисників. На рідну землю повернулись військовослужбовці Збройних сил України, зокрема Де Ш В, Військово-морських сил, повітряних сил, сил Т Р О, С Б С, а також Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. Серед звільнених захисників – захисники Маріуполя, що перебували в полоні більше трьох років. Усі визволені оборонці, чоловіки, представники рядового та сержантського складу, частину звільнених українських воїнів вважали зниклими безвісти. Загалом додому повертаються українці, що воювали на Донецькому, Херсонському, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Найстаршому звільненому п'ятдесят дев'ять років, наймолодшому – двадцять два. Про це повідомив омбудсмен Дмитро Лубінець. Звільнені з полону захисники пройдуть необхідний медичний огляд, отримають допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, а також отримають всі належні виплати за весь час перебування у неволі. Німеччина виділить близько дев'яти мільярдів євро у дві тисячі двадцять п'ятому році на підтримку України. Про це повідомив міністр оборони Пісторіус на спільному брифінгу з президентом Зеленським. Він додав, що Німеччина братиме участь у фінансуванні виробництва далекобійної зброї для України. Президент Зеленський повідомив, що план постачання Німеччиною системи протиповітряної оборони ай ар ес ті України розрахований на найближчі три роки. Кам'янець-Подільський знову у жалобі. Сьогодні прощаються із солдатом Павлом Валяровським, народженим тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він віддав своє молоде життя четвертого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в Дружківці Донецької області. До двадцятидев'ятиріччя не дожив всього лиш три дні. Кортеж із тілом Павла проїде проспектом Грушевського через ринок, далі вулицею князів Коріатовичів. З десятої тридцять до одинадцятої тридцять відбудеться прощання у будинку офіцерів, де кожен зможе віддати шану герою. Об дванадцятій тридцять наш захисник знайде свій вічний спокій на місцевому кладовищі у секторі для військовослужбовців. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою.
Виготовляли сигарети під виглядом відомих торговельних марок. Засудили групу людей на Хмельниччині. Про це повідомили в Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України. Ділки розмістили цех у нежитловому приміщенні, де встановили промислову лінію для забезпечення повного циклу виробництва цигарок. Від подрібнення тютюну до пакування продукції, готової уже до продажу. За добу на підпільній фабриці створювали понад тридцять тисяч пачок цигарок. Правоохоронці вилучили промислову лінію, спецобладнання для виробництва сигарет, а також близько дев'ятнадцяти з половиною тонн тютюну та майже сто тисяч пачок цигарок без марок акцизного податку. Суд визнав винним трьох осіб у незаконному виготовленні, зберіганні, збуті та транспортуванні з метою збуту підакцизних товарів. Організатора засудили до чотирьох років позбавлення волі з випробувальним терміном два роки та сплатою штрафу у розмірі дев'яносто три з половиною тисячі гривень. Його ж спільників до трьох з половиною років з випробувальним терміном півтора роки. Окрім того, знищенню підлягають незаконно виготовлені товари. У Хмельницькому заплановані відключення електроенергії. Як повідомляють у Хмельницькобленерго, частина хмельничан залишиться без світла у зв'язку з ремонтними роботами. До сімнадцятої години вимкнуть електроенергію на вулицях. Вулиця Білаша Олександра, будинок тринадцять, вулиця Генерала Карбишева, будинки сім, дев'ять, також будинки з одинадцятого по двадцятий, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість та сім дріб один, а також вулиця Житня, будинки один, два, три, п'ять, сім та дев'ять. Ще більше інформації у соціальних мережах телеканалу. Долучайтесь до нашої спільноти у Телеграм за допомогою ку ар коду, який бачите на екранах. Сьогодні на території Хмельницької області синоптики прогнозують сильний вітер місцями до двадцяти метрів на секунду, можливі короткочасні дощі. День загалом буде хмарний. Повітря максимально прогріється до вісімнадцяти градусів тепла. Бажаємо вдалої п'ятниці. Ми ж зовсім скоро зустрінемось в ефірі Першого Подільського.